Продовжуємо знайомитися зі світом франчайзингу. Усі, ну або майже всі, знають, що McDonald's є однією з найбільших франчайзингових мереж у світі, що Starbucks щороку відкриває тисячі нових кав'ярень, у тому числі через франчайзинг. А ще саме завдяки франшизі стали всесвітньо відомими такі бренди, як кей еф сі, Domino's Pizza, Marriott та багато інших. А сьогодні ми розповімо факти про франчайзинг, про які ти ще точно не чув. Факт перший. Франчайзинг існував ще у середньовіччі. Сам принцип взаємовигідного використання ресурсів з'явився задовго до появи великих корпорацій. Тоді практикували дещо схожу модель. Феодали надавали право користування своїми землями, млинами, ринками чи тавернами в обмін на частину прибутку або певні податки. Місцеві ремісники чи торговці отримували можливість вести бізнес під захистом і за підтримки впливового покровителя. Але де тут франшиза? Річ у тім, що така угода мала всі риси прототипу сучасної франшизи. Право на використання ресурсу або привілею, земля, інфраструктура, доступ до ринку, постійні відрахування або плата за можливість працювати під парасолькою феодала, контроль стандартів. Феодали часто встановлювали правила ведення торгівлі або виробництва. Термін «франчайз» у перекладі зі старофранцузької означає «свобода» або «привілей», що ще більше підкреслює зв'язок між історичними практиками і сучасною франчайзинговою системою. Факт другий. У Китаї франчайзинг довгий час був заборонений. Так-так, в країні, яка зараз є чи не однією з найбільших гравців на ринку франчайзингу. Чому так сталося? До тисяча дев'ятсот дев'яностих років Китай мав централізовану планову економіку, де ідея передачі бізнес-моделі приватним особам суперечила державній політиці. Ринок стримували побоювання хаотичного розвитку, відсутність правового регулювання франчайзингу та домінування державних підприємств. Навіть коли в тисяча дев'ятсот дев'яностих з'явилися перші пілотні франшизи, в основному локальні, вони діяли у сірій зоні, без чіткої правової бази. Ситуація почала змінюватися після вступу Китаю до Світової організації торгівлі у дві тисячі першому році, коли країна зобов'язалась відкрити ринок і створити прозоре регулювання для міжнародних компаній. Тепер країна входить у п'ятірку найбільших франчайзингових ринків світу. А за даними Міністерства комерції ка ен ер, кількість зареєстрованих франчайзерів в дві тисячі двадцять третьому році сягнула дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят п'ять компаній. Факт третій. Франчайзинг використовують навіть уряди. Уряди США, Великобританії та інших країн використовують елементи франчайзингу для делегування послуг, наприклад, залізничних перевезень чи поштової доставки. Так, після приватизації British Rail у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках Велика Британія вирішила не продавати залізничну інфраструктуру, а передати управління маршрутами приватним компаніям за допомогою франчайзингу. Держава залишила за собою колії, вокзали та сигналізацію, А компанії отримали можливість возити пасажирів на визначених напрямах. Схема працює просто. Оператори виграють тендери на обслуговування певних маршрутів, беруть на себе обов'язок дотримуватися графіків, підвищувати якість сервісу і не завищувати ціни. За це вони можуть заробляти на продажу квитків або отримувати часткову компенсацію від держави. Якщо компанія не справляється, договір розривають, і уряд тимчасово бере керування у свої руки. Дана модель виявилася ефективною. Британські залізниці стали швидшими, комфортнішими і доступнішими. Завдяки елементам конкуренції пасажири отримали краще обслуговування, а країна – більш гнучку і сучасну транспортну систему. Факт четвертий. Є країни, де навіть через роки співпраці договір франчайзингу можуть визнати недійсним. Франчайзингове законодавство у світі може бути не лише суворим, а й доволі цікавим. Наприклад, у Франції тут усе дуже по-французьки формалізовано. Закон Дубіна, за яким працює і ринок, вимагає від франчайзера розкривати навіть ті факти, які можуть потенційно вплинути на рішення франчайзі. Якщо щось приховати, навіть через декілька років договір можуть визнати недійсним. Французький підхід більше схожий на мистецтво чесної гри, ніж просто на формальність. Навіть у США, лідера за кількістю франшиз, є цікаві нюанси. У штаті Каліфорнія існує правило, що будь-які нечіткі формулювання в договорі автоматично трактуються на користь франчайзі. Це робить договір франчайзингу максимально чесним і зрозумілим для обох сторін. Цікаві аспекти є і в інших країнах. Наприклад, в Індонезії не можна просто так взяти відому франшизу Starbucks чи McDonald's і продавати її за готовим шаблоном. Іноземні бренди обов'язково повинні адаптувати свій бізнес до місцевих реалій, тобто змінювати асортимент, ціни, іноді навіть логотипи. Без такої локалізації отримати ліцензію неможливо. У Малайзії все іще суворіше. Будь-який франчайзер повинен спочатку зареєструватися в спеціальному державному реєстрі, і тільки після цього він має право укладати договори з партнерами, навіть якщо це невелика локальна франшиза кав'ярні або салону краси. Факт п'ять. Локалізація міняла навіть всесвітньо впізнавані бренди. Історія знає чимало випадків, коли відомі франчайзингові бренди змінювали свої логотипи, аби краще відповідати культурним та релігійним особливостям нового регіону. Наприклад, Starbucks у Саудівській Аравії використовував версію логотипу без зображення сирени, культового символу бренду, який міг викликати суперечки у консервативному суспільстві. Таким чином, на логотипі було зображено лише корону сирени, що плаває на хвилях. У дві тисячі шостому році McDonald's в Ізраїлі змінив колір фону свого логотипу з червоного на синій у деяких ресторанах, аби чітко позначити ті, котрі мають кошерну сертифікацію. Цей крок був зроблений у відповідь на вимоги головного рабина Тель-Авіва, який наполягав на візуальному розмежуванні між кошерними та некошерними закладами мережі, щоб уникнути плутанини серед споживачів.
Інший приклад – мережа Burger King, яка в Австралії працює під абсолютно іншою назвою Hungry Jack's через обмеження на використання оригінального бренду. Річ у тім, що коли Burger King вирішив вийти на австралійський ринок у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, виявилося, що в Австралії вже існувала невелика місцева мережа кафе під назвою Burger King, яка мала права на це ім'я. Тому американській компанії довелося шукати іншу назву для свого бізнесу в Австралії. Водночас візуальний стиль та концепція закладів залишилися максимально наближеними до оригіналу. Coca-Cola, виходячи на китайський ринок, не лише адаптувала напис, використовуючи ієрогліфи, а й ретельно підібрала звучання,
可口可乐。
що в кінцевому результаті перекладається як «смачне і веселе». Подібні зміни не просто данина традиціям, це стратегічне рішення, яке допомагає брендам швидше здобувати довіру локальних споживачів і успішно розвивати бізнес на нових ринках. Загалом ринок франчайзингу набагато цікавіший, ніж може здатися на перший погляд. Адже з роками розвитку міжнародні бренди навчилися не тільки масштабувати наявну бізнес-модель на локальні ринки, а й навпаки, використовувати отриманий досвід в якійсь з країн для того, щоб впровадити це на більш глобальному рівні. Наприклад, на ринках Індонезії, Філіппін та Малайзії кей еф сі адаптував меню, впровадивши рис як стандартну гарнірну страву замість картоплі фрі. Спочатку це рішення було розроблено для локального попиту, однак успіх і позитивний відгук споживачів змусили бренд переглянути концепцію харчування в інших регіонах, де рис є основним продуктом харчування. І таких історій багато. Проте, що залишається незмінним у всіх цих історіях, це той факт, що саме франчайзинг дав можливість брендам швидко вийти за межі рідних країн та швидко захопити ринок, часто навіть поглинаючи або витісняючи з ринку місцевих конкурентів. Франчайзинг – це не просто модний тренд, а реальний інструмент для масштабування бізнесу. Тому, якщо ти хочеш розібратися глибше, підписуйся на канал, став лайк, ділися в коментарях, який з фактів тебе здивував найбільше. А якщо вже зараз розглядаєш франшизу як бізнес-напрям, переходь на сайт за посиланням в описі під відео і залишай заявку на безкоштовну консультацію. Розкажемо про можливості саме для тебе.